Світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі на світі.
Випускники 2024 року. Лященко Дар'я. Шинкаренко Дар'я.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти.
Лайтінова Наталія.
І не сваряться команду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз.
Лященко Єлизавета.
Поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не
Братанець Аліна.
додому.
Шкотова Єлизавета.
Виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей.
Летта Ірина.
Бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс.
Юр'єва Діана.
Саме строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Чинчикар Софія.
Останній вальс. Останній раз.
Борисенко Єлизавета.
Останній вальс.
Сова Олена. Магала Віолетта. Бараненко Владислав.
Коли сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, лягати спати, а ти гуляєш, З друзями по місту.
Лісунов Антон.
Прийшов прощатися.
Бачинський Владислав.
Мошник Іван.
Корсун Валерій.
Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий раз.
Динька Олександр.
В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Покусай Віталій.
Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Рудий Дмитро.
Ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Вінніченко Іван.
Гордієв Михайло.
По-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.
Сьогодні на святі присутні найрідніші для наших випускників люди – це їх батьки. Для них сьогодні також свято, адже дивлячись на своїх дітей, радіючи за них, вони згадують, напевне, і свій випускний, і свою юність, а від того стають красивішими.
Вітаємо батьків 11 класу оплесками!
Важливими людьми в житті випускників стали також люди, які всі ці роки навчання в ліцеї були також поряд, які віддавали їм не тільки свої знання, а й частину свого життя, свою душу. Це вчителі та всі працівники нашого ліцею.
Вітаємо колектив ліцею бурхливими оплесками!
Дорогі випускники, шановні вчителі, батьки, гості, ми знову разом, адже щороку у червні ми зустрічаємо свято юності, молодості, краси і щастя, випускний вечір.
Так швидко промайнули 11 років. Ще зовсім недавно разом з батьками ви поспішали на свій перший урок у стінах нашого ліцею. А вже сьогодні ви закінчуєте свій важливий етап у житті. Ви випускники 2024 року.
За всі роки навчання ви отримали безцінні знання та досвід, навчилися цінити те, що маєте, та отримувати зовсім нове та невідоме. Ви гордість своєї родини, ви надія та майбутнє нашої батьківщини, неньки України. Особливо в цей тяжкий воєнний час потрібно цінувати все, що маємо, та прагнути до нечуваних висот, які стануть основою для вашого майбутнього та для процвітання нашої непереможної України.